Всім привіт! Сьогодні ми побуваємо в найпрекраснішому місці.
Все, відправляємося.
Ми подолаємо відстань 12-14 кілометрів в одну сторону. Цю дорогу з дитинства я називала «Зелений тунель», а ліси навкруги поліськими джунглями. Звичайно, гущавина вже не та, багато дерев повирізали. Помітно змінився клімат. Але я знаю одне – природа відновиться. А чи відновиться людство – це питання.
Тільки щось людей немає. Бо це Полісся. Це трохи глухі села. Але то, що дорогу зробили, це круто. Або я десь під Києвом, або десь у Європі. Лише хатки такі. Клас дорога. Як же приємно по таким дорогам їхати.
Ще нещодавно тут була звичайна ґрунтова дорога, а тепер просто краса. Бажаю, щоб всі дороги були такими в Україні.
Там, де магазин, там, по-моєму, поворот на річку. Через річку. Ага. Річка суперова. Тростяниця.
Одна з моїх найулюбленіших річок – Тростяниця, в якій колись ми з дідом ловили рибу.
Таке місце біля річки. Гарне. Я тут колись шукала. Одну монетку срібну знайшла 1725-го. Давай сьогодні попробуємо теж. Але я була тут з іншим апаратом. Сьогодні яка у мене лопатка з собою. Чи я тут щось накопаю? Ну тут пісочок, побачимо.
Ці місця просто якісь магічні і мають позитивну енергетику. Можливо, тому що на цій землі народжувались, жили і працювали мої предки, і їх душі десь тут поруч зі мною зараз. Можливо, саме тому мені тут затишно.
Хожу тут біля річки, такий невнятний сигнальчик. І ось що мене випало. Полторак Сигізмунда.
Отак от. Невнятно. Значить, будемо тут ходити. Ось така монетка. Думала, радянщини не буде, але вискочила. 3 копійки 73-го. Кружляла, кружляла. Ну, конечно, це лопаточкою сильно не нариєш, але тут пісочок можна копати. Так, дві монети. Що, тут нормально спускатися? Може, поїхати? Да, тут лучше присесть. Вот таку поехать на сраці. Опа. Стоять.
Не можна передати словами, як же ж тут я почуваю себе добре. Тут таке м'яке повітря, не можна надихатись. Я відчуваю, як воно очищає мій організм від всіляких недуг. Недаремно дядько моєї бабусі, який жив в селі вниз за течією, прожив 90 років. І все завдяки чистому повітрю і воді.
Давай переїдемо, а то що це за пошуки, дві монети всього лиш. Коли я вже приїду, раз і в мене одна за одною. Бери.
Беремо що робить.
Але місця тут класні. Повітря чисте.
Є, да?
Є. Ну, там прикольно, так красиво. Там даже асфальт є. І такі дерева величезні. Надо там трошки поснімати. Чому мені тут так добре?
Не знаю.
Сичівка, бучки, буки.
Тишина просто.
Повітря свіже. Чисте. Нарвем чабрецю. А, офигеть. Як пахне. Баба Галя вічно робила чай. З нього. Короче, поїдемо в інше село. В наше рідне вже не попадемо, напевно, тому що ось сюди їхати саме найкраще. По цій асфальтованій дорозі. Це очіток. А називали, наша бабуся називала мило. Так треба розчавити.
І сок миє руки. Таке гладке. У мене рука зразу чиста. Помилась. Ось тут було грязно.
Ми переїхали в інше мальовниче місце. Там уже на нас чекали краснюки.
Угу, клас.
Забирай.
Будь тут. Чекай.
Сейчас.
Глибокий ров. Главное тут не покатиться. А я туда выберусь? Что-то я не хочу спускаться. Да. Их тут много.
Можливо, цей рівчак – це місце, де колись видобували залізну руду? Не знаю. Адже село, яке знаходиться поруч, колись називалось Рудня Биковська.
Я тільки в Києві по таких лазила. На Китаєво. Ух ти мій да. О, сироєшки. Дай на лопатку. Не бачу. 5 копійок 40-го. А, ні, 3 копійки 1940-го.
А бої тут були. І танки ходили. Щойно ще одна знахідка на полі тут. Зверху лежала. До річки під'їхати, умитися, помитися і додому. Така лопатка сьогодні в мене. Нічого, можна копати на пісочку. Вона була поломана, але мені батько заварив і нагострив. Так що ще б де липи знайти, а? І нарвати. Так уже моросить. Збираємося додому. Знайдемо, може, десь липу і нарвемо. А так, додому. Да, тут під час Другої світової війни йшли бої. А за партизан взагалі села спалювали. Сичівку тут точно спалили, бо там моя прабабуся. І бабуся, коли маленькою була, жила. І бабуся моєї бабусі теж, коли хата горіла, неї витягли, вона не могла ходити. У неї щось з ногами було. Таке трошки дісталося нашим предкам. А син бабусиної бабусі був командиром партизанського з'єднання. О, як це німці ще не дізнались. Було б горе. За отой рівчак, коли ми пасли корів, я тут раз зайшла, думаю, нічого собі рівчачок. Такий глибокий. Я ж ніколи таких не бачила раніше. То потім я думала, що це рівчак, який захищає замок. А фортеця тут десь точно була. Тому що тут козаки були. Якась фортеця була. Тільки де, не знаю. Оце вам Полісся. Полісся.
Як тут класно.
І хоча ці місця можна назвати справжньою поліською глушиною, ти себе тут відчуваєш щасливим.
Все гарна хатинка, правда? І забора нема.
Здавалося б, в цьому селі сумна тиша. Але я б сказала, що ця тиша лікувальна. І сьогодні моя душа відпочила.
Тут хтось живе, да? Ні, тут ніхто не живе. Як дача. Я чую, як пахне чебрецом. Пішли в хату.
Конечно, можна.
Сьогодні взагалі-то неділя.
Ну, а це не так.
Вода з неба падає. Да. Так цікаво.
І ось ми знову повернулись до річки Тростяниця, щоб омити свої втомлені ноги живою водою та наповнитися життєдайною енергією.
Зняло втому зразу. Да.
Не положений столик.
Угу. Хтось загубив. На.
Сидіти, наверное.
Він такий теплий.
Сама масаж робить. Травинку.
Річка Тростяниця. Суперова. Краса, краса. Я скажу, що треба вже їхати. А мені хочеться тут ходити і ходити. Ну, лови м'яча.
Ага, ти успієш сфоткати? І так сфоткати.
Я уже сфотографировала. Я снимаю. Ну все, пошли.
Такі ворота.
Так гарно, ну я просто. Я хочу тут хату собі мати.
Милом помиємо руки.
Миємо ручки. Диви, милиць.
Ну да, мило.
Треба що?
Не використовували як мило колись. Милиця, да. Комареча просто жахлива. Клас. Ого, яка це така катушечка. Прикольно. В общем, такою була ця подорож. Пошуки, не пошуки. Подорож гарного настрою. До наступної зустрічі.